Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat. You know I'll come running.
Винокур. Воєвудський. Воєвудський, його діагональ дійшла до адресата Макаренка. Винокур. Зараз уже точно. Юрій Воєвудський. Микита Винокур на дальній кут. Гол. Віталій Макаренко забиває. 12-та хвилина. Нове життя починає лідирувати в парі. Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. Буде атака від Буревія. Доставляє Яворський Кривенку. Той обігрує. Кривенко класно. Удар від Капшученка. Фролов. Старт за ним. Фролов. Лепеха повертає. Фролов входить до карної зони. Кравчук не зумів зафіксувати. І тут м'яч відправляється у сітку воріт, друзі, нового життя.
When your nightmares turn to real life and the ground's filled up with landmines, we will face it standing side by side. You know I'll come running when you need. I'm coming. You know I'll come running.
Фролов. Безпалий повертає Руслану. Фролов пробиває. Кравчук за. Гол! Буревій, 27 хвилина. І 2-1. Колектив Антон Кривенко із ауту. Пробігає він, а Лепеха в ствір. Кравчук парирує. Продовжується далі ця атака від Буревія. 34-та хвилина. Безпалий.
Капшученко. Лепеха. Простріл дальню. Замикає зараз Ігор Безпалий, друзі. Простріл низом із лівої бров.
Leading the charge, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army.
Господарів віднаходить свою перевагу над суперником. Удар від Капшученка. І стає рахунок, друзі, 4-1. Артем Яворський. Одинадцятка. Остапенко. Його преслідує Артем Яворський. Четвірка нового життя. Триває боротьба у фланзі. Остапенко зумів переправити. Передив Винокура. Кривенко. Підхід. Фролов вирішує пробивати. Не ділитися з Антоном Кривенком. Вивести його на порожній кут.